Так, бадейка, я справді помилився, це на рахунок Token Splash з монеткою N X P C. Перед тим, як він стартував, я казав, що буде така двіжуха, і там можна буде забрати чотириста баксів. Так, я був неправий, не, неправильно озвучив цифру, помилився. Перепрошую, як то кажуть, ввів вас в оману. Але все ж таки, друзі, вчора прийшли результати, і ми можемо побачити, хто брав участь і переміг, да, попав в число переможців, той отримав по шістсот монеток. Тобто, ну, все як казав. Але там не чотириста баксів, а більше тисячі. І хто брав участь і переміг, я вас вітаю. Тут я помилився. Давайте подивимось, скільки воно зараз. Так, ось у нас монетка, да, пару ми бачимо, бачимо ціну, яка зараз. І ось, дивимося, шістсот монеток — це дев'ятсот двадцять один бакс. А якщо би ви продали вчора, зразу коли монетки прийшли, то це було би тисяча сто, десь ось так. Якщо ви ще не переглядали, не знаєте, виграли чи ні, зайдіть до себе в центр винагород, і у вас може бути ось такий типу ваучер. Да? Це airdrop на спот. Ці монетки перейдуть вам на спот. Продасте, будете мати дев'ятсот двадцять один долар. Це якщо зараз. Ось так, да, помилився, але в кращу сторону. Більше інформації в телеграм-каналі, посилання в описі. Обов'язково підписуємось.